Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. У своїй новій книзі буддійський майстер Тіт Нат Хан розмірковує про страх. Ви дізнаєтеся, звідки береться це всепоглинаюче почуття, чому важливо примиритися з минулим, як упоратися зі страхом у важкі моменти. Вправи, дихальні техніки та медитації допоможуть вам отримати дар безстрашності та відчути себе вільним. Вступ. Безстрашність. Життя кожного з нас сповнене і чудових, і важких подій. Але навіть у моменти величезної радості багато хто відчуває страх. Ми боїмося, що щасливі дні закінчаться, що ми не отримаємо бажане, втратимо найдорожче чи потрапимо до небезпечної ситуації. Думка про те, що колись тіло відмовить, сповнює нас найбільшим страхом. Ось чому навіть за всіх умов для щастя ми не почуваємося щасливими. Ми вважаємо, що станемо щасливішими, якщо відкинемо страх. Нам некомфортно при думках про лякаючі речі, тому ми відганяємо їх. Ні, я не хочу думати про це. Ми намагаємось ігнорувати страх, але він не зникає. Єдиний спосіб звільнитися від страху та відчути себе по-справжньому щасливим – визнати страх і зазирнути у його джерело. Замість того, щоб тікати від страху, ми можемо запросити його у свою свідомість і глянути на нього ясним і глибоким поглядом. Ми боїмося тих речей у собі, які не піддаються контролю. Ми турбуємося через можливі хвороби, старіння та втрату найціннішого. Намагаємося міцніше вхопитися за те, що для нас важливе – посада, власність, близькі люди. Але страх не йде. Колись нам доведеться все відпустити. Нічого з цього ми не зможемо взяти із собою. Деколи нам здається, що страхи зникнуть, якщо їх ігнорувати. Але заховані глибоко в підсвідомість занепокоєння та тривоги продовжують негативно впливати на нас і лише посилюють смуток. Ми боїмося безпорадності, але ми маємо сили, щоб поглянути на те, що нас лякає, і тоді страх перестане контролювати нас.
Ми здатні трансформувати власний страх. Практика життя тут і тепер, яку ми називаємо уважністю, надає сміливості. Ми зможемо подивитися на свої страхи, і вони перестануть тяжіти над нами. Бути уважним означає подивитися вглиб, доторкнутися до справжньої природи взаємобуття і зрозуміти, що ще не все втрачено. Якось під час В'єтнамської війни я опинився на порожньому аеродромі високо в горах В'єтнаму. Я прямував на північ країни, щоб оцінити ситуацію з повінню та допомогти її жертвам. Ситуація не терпіла зволікань, і мені довелося летіти на військовому літаку, який використовували для перевезення ковдр та одягу. Поки я чекав на літак, до мене підійшов американський офіцер. Він теж чекав на літак. Ми були самі на аеродромі. Офіцер здавався зовсім молодим. Мені стало його шкода. Навіщо він опинився тут? Вбивати чи бути вбитим? Переживаючи співчуття, я сказав йому: «Напевно, ви дуже боїтеся В'єтконгу». Так називався в'єтнамський комуністичний загін партизанів. На жаль, я був недосвідченим. Мої слова миттєво пробудили насіння страху в офіцері. Він схопився за пістолет і запитав мене: «Ви з В'єтконгу?» Перед тим, як вирушити до В'єтнаму, офіцери американської армії засвоювали, що будь-яка людина в цій країні може бути в'єтконговцем. Страх оселився в кожному американському солдаті. Будь-яка дитина чи чернець міг бути партизаном ворожого загону. Солдати знали це і бачили ворогів усюди. Я хотів висловити співчуття до офіцера, але як він почув слово «В'єтконг», його захлиснув страх, що змусив схопитися за зброю. Я знав, що треба зберігати повний спокій. Я почав практикувати глибоке дихання і потім сказав: «Ні, я чекаю літак у Дананг. Там я збираюся оцінити масштаби повені та допомогти людям». Велике співчуття, яке я відчував до офіцера, пролунало в моєму голосі. Я також додав, що війна спричинила безліч жертв, не лише серед в'єтнамців, а й серед американців. Чоловік заспокоївся, і ми змогли поговорити. Я був у безпеці завдяки ясності, свідомості та спокою. Якби я піддався страху, офіцер убив би мене, слухаючи того ж почуття.
Але не варто думати, що небезпека приходить лише ззовні. Вона таїться всередині. Якщо ми не визнаємо це, ми спричинимо неприємності. Всі ми відчуваємо страх. Але зазирнувши всередину нього, ми звільнимось від його лещат і відчуємо радість. Страх змушує нас концентруватися на минулому або турбуватися про майбутнє. Але визнавши страх, ми зрозуміємо, що зараз у нас все гаразд. Прямо зараз, сьогодні, ми живі і наше тіло, як і раніше, чудово працює. Очі, як і раніше, бачать чудове небо. Вуха, як і раніше, чують голоси близьких людей. Щоб поглянути в очі страху, ми повинні спочатку запросити його у своє усвідомлення, не засуджуючи себе, і спокійно визнати, що боїмося. Одне це зізнання вже здатне принести величезне полегшення. Приборкавши страх, ми можемо з любов'ю прийняти його і проаналізувати причину його виникнення. Як тільки ми усвідомлюємо походження своїх тривог та побоювань, нам вдасться відпустити їх. Наш страх виник через те, що відбувається зараз? Чи це давній страх із дитинства, який ми досі зберігаємо в собі? Вступивши в діалог зі страхом, ми розуміємо, що все ще живі, що ми маємо багато речей, які ми цінуємо і якими насолоджуємося. Якщо ми не пригнічуємо свій страх, а керуємо ним, то можемо насолоджуватися сонячним світлом, туманом, повітрям та водою. Якщо ми подивимось у глиб свого страху і зрозуміємо його, то зможемо прожити гідне життя. Наш найбільший страх пов'язаний із тим, що після смерті ми перестаємо існувати. Щоб звільнитися від нього, ми повинні глибоко зазирнути в початковий вимір і побачити нашу справжню природу ненародження і несмерті. Необхідно позбутися ідеї, що ми є тілом, яке одного разу помре. Коли ми побачимо себе як щось більше, ніж фізичне тіло, коли зрозуміємо, що не з'являємося з нізвідки і не зникаємо в небутті, ми звільнимось від страху. Будда був людиною і теж знав страх. Але оскільки він щодня практикував уважність і придивлявся до свого страху, стикаючись із невідомим, то прийняв його м'яко та спокійно.
За легендою, Будда прогулювався гаєм, коли раптово перед ним виник Ангулимала, відомий розбійник і вбивця. Ангулимала зажадав, щоб Будда зупинився, але той продовжив спокійно йти. Розбійник наздогнав його, бажаючи дізнатися, чому він не зупинився. Будда відповів: «Ангулимала, я давно вже зупинився. Це ти не зупинився». Він продовжив: «Я перестав приносити страждання іншим живим істотам. Усі хочуть жити. Усі бояться смерті. Ми повинні виховувати почуття співчуття і захищати життя всіх живих істот». Ангулімалу вразили ці слова, і він захотів дізнатися більше. До кінця бесіди Ангулімала дав клятву відмовитися від насильства і вирішив стати ченцем. Як Будді вдалося залишатися спокійним та розслабленим під час зустрічі з убивцею? Хоча це виняткова ситуація, кожен із нас так чи інакше стикається зі страхами. Щоденна практика уважності неймовірно корисна. Почавши працювати зі своїм диханням, своїм усвідомленням, ми навчимося приймати будь-які виклики, які кине нам життя. Безстрашність не лише можлива, а й найвища форма радості. Переставши боятися, ви звільняєтеся. Якщо колись у літаку пілот оголосить, що ми терпимо аварію, я почну практикувати уважне дихання. Сподіваюся, і ви зробите те саме, отримавши погані звістки. Але не чекайте на критичний момент, щоб почати трансформувати свій страх і жити уважно. Ніхто не подарує вам безстрашності. Навіть якби поруч сидів Будда, він не зміг би наділити вас цією якістю. Ви повинні зрозуміти це самі і постійно практикуватися. Тоді ви знатимете, що робити у разі труднощів. Розділ перший. Давним-давно. Ми не пам'ятаємо цього, але кожен з нас знаходився в утробі матері. Ми були малесенькими живими істотами. Усередині материнського тіла билися два серця – ваше та її власне.
У цей час мама робила все за вас – дихала, їла, пила. Через пуповину надходили кисень та поживні речовини, і всередині мами було приємно та безпечно. Не надто спекотно чи холодно. Ви відчували себе дуже комфортно, спираючись на м'яку подушку з води. У Китаї та В'єтнамі материнську утробу називають палацом дитини. Ви провели дев'ять місяців у палаці. Ці дев'ять місяців були найприємнішим часом у вашому житті. Потім настав день вашого народження, і довкола все змінилося. Ви опинилися в незнайомому середовищі, ви вперше відчули холод та голод. Звуки були надто гучними, світло надто яскравим. Ви вперше злякалися. То був первородний страх. Усередині палацу вам не потрібні були легені, але в момент народження хтось перерізав пуповину, і фізичний зв'язок із матір'ю перервався. Мама не могла більше дихати за вас. Щоб не загинути, вам довелося навчитися дихати самотужки. Народження стало неймовірно складним моментом. Ви втратили палац і зіткнулися зі стражданням. Зробити вдих виявилося непросто. У легенях залишилося трохи рідини, якої вимагалося спочатку позбутися. Так разом із нами народилися страх та бажання вижити. Це було первородне бажання. У дитинстві кожен знав, без турбот інших людей вижити неможливо. Навіть після того, як пуповину перерізали, ми продовжували залежати від дорослих. Коли життя однієї людини залежить від іншої, це означає, що з-поміж них зберігається зв'язок, своєрідна невидима пуповина. Ми ростемо, але первородний страх та первородне бажання не зникають. Стаємо старшими, але, як і раніше, боїмося, що не виживемо, якщо ніхто не подбає про нас. Кожне бажання бере початок у первородному фундаментальному прагненні вижити. У дитинстві ми почувалися дуже безпорадними. Ми мали ноги, але ми не могли ходити. Були руки, але ми не могли нічого ними взяти. Тому нам доводилося шукати способи забезпечити собі виживання, змусити інших захищати нас. Кожна людина часом відчуває страх. Ми боїмося залишитися на самоті, бути відкинутими, вирости, померти, захворіти та багато іншого.
Іноді ми навіть не знаємо, чого боїмося. Практикуючи глибинний погляд, ми зрозуміємо, що джерело цих почуттів – первородний страх, що зберігся з того часу, коли ми були безпорадними немовлятами і нічого не могли зробити для себе. Наше прагнення знайти партнера має те саме коріння і відображає бажання забезпечити собі захист. Ставши дорослими, ми боїмося зіткнутися з первородними страхом та бажанням. Усередині кожного, як і раніше, живе безпорадна поранена дитина. Однак досі ми не мали можливості ні поговорити з ним, ні подбати про нього. У тій чи іншій формі первородний страх існує у багатьох. Ми боїмося самотності через побоювання не впоратися з чимось без сторонньої допомоги. Це відлуння первородного страху. Однак, якщо подивитися глибше, виявиться, що перемогти свій страх і здобути щастя можливо. Необхідно уважно поглянути на наші стосунки, щоб зрозуміти, яка їхня основа – взаємна необхідність чи взаємне щастя. Ми вважаємо, що почуваємося добре завдяки партнеру і що ніхто інший не зможе забезпечити нам безпеку. Ми думаємо, потрібно, щоб ця людина дбала про мене, інакше я не виживу. Відносини, що базуються більше на страху, ніж на взаєморозумінні та спільному щасті, не можуть бути міцними. Ви відчуваєте, що потребуєте конкретної людини заради власного щастя. Але настане момент, коли ви будете вважати його тягарем і захочете позбутися його. Тоді стане ясно, що він не був джерелом вашого спокою та безпеки. Іноді ви приходите в кафе не тому, що хочете там посидіти, а через страх самотності та потреби бути поряд з іншими людьми. Ви включаєте телевізор не для того, щоб переглянути цікаву програму. Ви боїтеся залишитися наодинці із самим собою. Занепокоєння про те, що про вас подумають інші люди, виникає з цієї причини. Ви боїтеся справити погане враження і залишитися на самоті, тобто в небезпеці. Таким чином, потреба в тому, щоб оточуючі добре думали про вас, відлуння первородного страху. Постійне придбання нового одягу теж відбувається через первородне бажання бути прийнятим іншими. Ви боїтеся, що вас відкинуть, і поряд не залишиться людина, яка б дбала про вас.
Ви повинні глянути вглиб, щоб зрозуміти найранніший страх і бажання, що лежать в основі поведінки багатьох людей. Кожен наш страх та кожне бажання – продовження ранніх страхів. Одного разу під час прогулянки я раптом відчув, що пуповина пов'язує мене з сонцем у небі. Мене охопило почуття, що без сонця я загинув би. Потім виникло відчуття зв'язку з річкою. Якби не було її, мені не було б чого пити. Така ж пуповина з'єднала мене з лісом. Адже дерева дають кисень, яким я дихаю. І без лісу не вижив би. Я відчув пуповину, яка зв'язує мене з фермером. Він вирощує овочі, пшеницю та рис, які я готую та їм. Практикуючи медитацію, ви починаєте бачити те, що вислизає від інших. Хоча ці пуповини невидимі, вони існують і пов'язують вас із матір'ю, батьком, фермером, сонцем, рікою, лісом тощо. Медитація може включати візуалізацію. Якби ви захотіли намалювати себе з усіма пуповинами, то виявили, що їх п'ять і навіть десять. Можливо, їх сотні чи тисячі. У медитаційному центрі Плюм-Віллідж на південному заході Франції, де я живу, ми використовуємо гатхі – невеликі вірші, які повторюємо про себе чи вголос протягом дня. Це допомагає глибоко проживати кожну звичайну дію. У нас є гатха для ранкового пробудження, гатха для чищення зубів і навіть гатхи для керування автомобілем або використання комп'ютера. Гатха, яку ми вимовляємо, коли готуємо їжу, виглядає так. У цій їжі я ясно бачу присутність цілого Всесвіту, що підтримує моє існування. Поглянувши уважно на овочі, можна побачити сонячне світло, хмару, землю та величезну, важку, але повну любові працю. Навіть якщо ніхто не поділяє з нами їжу, ми знаємо, що вся спільнота, предки, мати природа та цілий Всесвіт постійно знаходяться поряд з нами та всередині нас. Причин самотності просто немає. Перше, що слід зробити для позбавлення від страху – поговорити з наляканою дитиною в собі.
Сядьте поряд і зверніться до нього. М'яко скажіть: «Люба дитино, я – це дорослий ти. Послухай, ти більше не безпорадна і вразлива дитина. У нас є сильні руки та ноги. Ми можемо захистити себе, тому більше не треба боятися». Я вважаю таку розмову дуже корисною, тому що внутрішня дитина може бути глибоко поранена. Він чекав, коли ви прийдете. Він довго жив із цими ранами, але ми були настільки зайняті, що не допомогли їх залікувати. Ось чому так важливо повернутися до себе, визнати присутність пораненої дитини, поговорити з нею та спробувати її зцілити. Можна кілька разів нагадати йому, що ви подорослішали і здатні самі подбати про себе. Практика – розмова зі своєю внутрішньою дитиною. Візьміть дві подушки. Сядьте на одну з них і уявіть, що ви беззахисне, вразливе дитя. Скажіть собі дорослому: «Любий, я дуже безпорадний, я не можу нічого зробити. У навколишньому світі таїться велика небезпека. Я загину, адже ніхто не дбає про мене». Говоріть мовою дитини. Якщо ви відчули страх, безнадійність, стрес та розгубленість, будь ласка, дозвольте їм проявитися та визнайте їх. Дайте безпорадній дитині час виразити себе. Це дуже важливо. Закінчивши говорити, пересядьте на іншу подушку та уявіть себе у ролі дорослого себе. Уявіть, що навпроти сидить безпорадна дитина, і зверніться до неї. Послухай мене, я – це дорослий ти, а ти більше не беззахисна дитина. Ми виросли і стали досить розумними, щоб захистити себе та вижити. Нам більше не потрібна інша людина, яка б дбала про нас.
Виконавши цю вправу, ви зрозумієте, що для набуття бажаного почуття безпеки та захищеності не обов'язково прив'язуватися до іншої людини або постійно відволікати себе. Визнати і втихомирити страх – перший крок до того, щоб відпустити його. Потреба захисту дуже сильна у тих, хто в минулому зіткнувся з жорстоким поводженням, страхом або болем. Деколи нам потрібна допомога друга, брата, сестри, вчителя, щоб не повертатися до минулого. Ми виросли і тепер можемо не лише захистити себе, а й жити повноцінним життям у сьогоденні, допомагаючи іншим.